Сьогодні ви побачите, як працює наша поліція, як вони чхати хотіли на громадян України, на журналістів, як працює наша відповідна прокуратура, Вінницька окружна мається на увазі, як вони також начхали на журналістів, даючи якісь відписки, причому з підстав, що ви будете просто шоковані. І це при тому, друзі, що народ України платить їм по 60 тисяч гривень, а то і більше заробітної плати. Ви тільки вдумайтесь. Це що стосується прокурорів. Поліцаям платять набагато менше. Але, наприклад, керівництво поліції Вінницької області все-таки прийняло відповідні заходи до своїх підлеглих і дало їм хорошого наганяя. Зараз ми з вами подивимось офіційні документи. Все по порядку. Усім привіт, дорогі наші українці! З вами, як завжди, канал Журналісти Медіакор. Сьогодні ми будемо з вами читати офіційні документи з прокуратури та з поліції. Бо хочете ви того чи ні, деякі про це пишуть. Вода камінь точить. Тобто, якщо домагатись та відстоювати свої конституційні і законні права, то можна це зробити без різниці, чи військовий стан, чи не військовий, тому що Конституція та закони України діють завжди, не можна їх порушувати. Нагадуємо, друзі, ми виходимо тільки завдяки вам, тільки завдяки вашій підтримці, вашим лайкам, вашим підпискам. Нас вже 100 тисяч тільки підписників. Понад 1 100 000 у нас постійних глядачів. Ви тільки вдумайтесь, на постійній основі нас дивляться в Україні понад мільйон людей. І це, друзі, всього лишень за місяць. А це означає, що ми з вами разом величезна сила. Тому, друзі, продовжуємо й далі бороти корупцію, і в нас все вийде. А хто хоче і може підтримати наше інформаційне агентство своїми донатами чи будь-яким благодійним внеском, ви можете це зробити за реквізитами, які є як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Наперед дякуємо усім, хто нас постійно підтримує. Особливу подяку виносимо усім тим, хто натиснув на кнопочку «Спонсорство» і оформився як спонсор нашого канала. Адже завдяки, здавалося б, таким мінімальним сумам ви допомагаєте кожного місяця автоматично Україні ставати більш демократичною та менш корумпованою. Тому поспішайте, тисніть на кнопочку «Спонсорство» і підтримуйте нас. А ми, в свою чергу, будемо підтримувати вас своїми випусками і працювати, аби суспільство знало правду. Так ось, почнемо з Вінницької окружної прокуратури. Ми звертались туди ще Місяць тому назад про надання офіційного коментаря щодо трьох прокурорів, які заплямовані в корупції, один з яких і взагалі отримав рішення кваліфікаційної комісії прокуратури та визнаний, друзі, увага, корупціонером. Рішення набрало законної сили. Двоє інших порушують кримінальні провадження по цивільно-правових відносинах, тобто роблять з них кримінал, а потім, можливо, ми не знаємо точно, вимагають у людей хабарі. Інакше за що ці прокурори купують собі такі автомобілі? Раніше ми також розповідали, які у вінницьких прокурорів автомобілі. Так от, наш запит був про те, чому в цій окружній Вінницькій прокуратурі працюють три повністю заплямовані прокурори і чому вони до сьогоднішнього дня не звільнені. І що ви думаєте, яка відповідь? Давайте зачитаємо. Ви тільки вдумайтесь, це пише офіційний лист прокуратура. Відповідно до закону України про інформаційні агентства, усі інформаційні агентства підлягають державній реєстрації, що підтверджується свідоцтвом про державну реєстрацію, джерелом якого є Міністерство юстиції України. Зараз ви на своїх очах бачите наше свідоцтво. Але далі прокурори взагалі шокують. Виявляється, вони навіть не зможуть зайти в реєстр, у відкритий, до речі, реєстр і перевірити, чи є ми в Міністерстві юстиції. Тобто ось це ось свідоцтво, яке ви бачите, вони, прокурори, ви тільки вдумайтесь, не можуть перевірити. Фантастика! Люди можуть зайти в реєстр, бо він відкритий, і перевірити його. Прокурори не можуть. А що ж вони ще скажуть, як їм виправдатись, чому вони не дають коментар про трьох, наголошуємо, зашкварених в корупції діючих прокурорів Вінницької окружної прокуратури. Ну що ж, читаємо далі. Разом з тим, вами не було надано свідоцтво про таку реєстрацію. Тобто журналісти мають кожного разу ще й надавати копію відповідного свідоцтва про державну реєстрацію. Ви тільки вдумайтесь. Тобто є відкриті реєстри, саме для цього держава їх і зробила, щоб кожен міг перевірити, чи є певна організація засобом масової інформації, чи не є. Прокурори, ви тільки вдумайтесь, не можуть це перевірити. Фантастика.
Що ви чудите, блядь?
Але що тут дивуватися, коли заступник обласного прокурора, це набагато вищий за цих ось районних міських прокурорів, в суді заявив, що йому поліцейський не роз'яснив його конституційні права та право на захист. Юрист потребує права на захисту. Ну, фантастика. То що вже говорити про ось цих ось Районного рівня прокурорів.
Працівниками поліції грубо порушено право на захист Муриві, який 8 разів повідомляв працівників поліції про те, що їде адвокат, який буде здійснювати його захист.
Жодного права передбаченого, мої права передбачені і Конституцією, і Кодексом України про адмінправопорушення, мені роз'яснені не були.
Боже, яке кончене!
Але саме страшне, що цим ось бездарям ви платите податки. Ну і далі вони написали, що в свою чергу отримати інформацію з відкритих даних, зокрема з реєстру Міністерства юстиції, вони не можуть. Наголошуємо, відповідь на інформаційний запит засобів масової інформації дається протягом 5 днів. Вони, оскільки нічого начебто не можуть перевірити, дали нам відповідь на наш запит аж через місяць. Чудово! Ось така прокуратура. Переходимо до поліцаїв. І що б ви там сьогодні не казали, поліцаї виявились набагато розумніші та кмітливіші за оцих ось прокурорів. Тобто наглядовий орган, прокуратура набагато нижча за розвитком, ніж поліція. І сьогодні ви дізнаєтесь чому. Давайте ж прочитаємо офіційні документи і поліції. Шановний пане Олександр, ну чудове звернення, правда ж? І да, забули сказати, це ми зверталися на незаконні дії працівників районного управління поліції. Хто слідкує за нашими відео, можете подивитися, що вони роблять, як вони кошмарять людей. Усі ці відео є на нашому каналі. Тому керівництво поліції зробило чудовий висновок. Інформуємо вас, що особовому складу Вінницького РУП наголошено на дотриманні службової дисципліни та ввічливому ставленні до громадян, а також попереджено про вжиття заходів реагування у разі допущення порушень. Тобто керівництво поліції своїх підлеглих попереджає про недопущення в майбутньому порушень, і якщо порушать, то прямо каже, що будуть заходи реагування.
Я буду вынужден вас отпетушить.
Як бачите, як мінімум провели профілактичну бесіду, і це видно при зустрічі з цими поліцаями. Вони усі опускають голову, а отже, все-таки керівництво Вінницької обласної поліції нас не ввело в оману.
Тобто все правду написали. Дуже дякуємо керівництву Вінницької обласної поліції, не якогось там району, де ось це вони творять, а Вінницької обласної поліції. А також по іншому мусору, тому що інакше його назвати неможливо. Також керівництво поліції дало відповідь. Давайте зачитаємо. Під час проведення перевірки повідомляємо, що з особовим складом ввіреного підрозділу проведено додаткові заняття з приводу дотримання працівниками етичної поведінки при розгляді звернень громадян, а також акцентовано увагу на ввічливому, коректному та тактовному спілкуванні з громадянами. Пам'ятайте, друзі, ці слова з вами мають спілкуватись ось так, як написано керівниками Вінницької обласної поліції.
Не встигли їх в тюрму посадити, десь пропали вони.
Отже, керівники поліції прийняли заходи, відреагували по відношенню до незаконних дій своїх підлеглих, а шановне керівництво прокуратури і взагалі сказало журналістам, що оскільки ми не можемо нічого перевірити, іншими словами, друзі, взагалі нічого вони не можуть, якщо відверто, то і відповіді давати ніякий коментар не будемо.
Путаться в собственных словах. Это типичная болезнь патологических лжецов.
А те, що в нас працює корупціонер, який визнаний кваліфікаційною комісією як корупціонер, то й взагалі не доказ. Головне, щоб журналісти надали копію свого свідоцтва, яке ви, до речі, вже вкотре бачите на екрані. Більше того, у нас є це свідоцтво опубліковано публічно вже давно, від моменту його отримання. Як то кажуть, друзі, висновки робіть самі. Маємо надію, що після перемоги ось ці ось продажні прокурори та деякі поліцаї все-таки зберуть манатки і виїдуть з України в свою кохану Рашу, де таке беззаконня, і хай творять далі. Але місце їм точно не в Україні. Слава Україні!